Друзі, ще раз всім привіт. Сьогодні двадцять третє червня. Я зараз знаходжусь в одному польському місті. Я не можу назвати саме яке, але дуже гарне, дуже гарний центр, можу назвати. Нормальний, можна сказати. Подивіться, яка красота. Так, от. А, мені дуже сподобалася ця архітектурна інфра-, інфраструктура, що стоїть. Це його, її побудували, коротше, е, ще під складом Австро-Угорщини, або можна назвати Австро-Венгрією, як можете називати. Але Австро-Угорщина — це правильно по українській мові. Так що тут така справа. Ну, дивіться, класно, мені сподобається, дуже зроблено. А вам як тоді краще напишіть в коментарі. Ідемо, я йду далі вперед, щоб я не загубився. Так що я йду далі. Сьогодні, до речі, відправляюся. Сьогодні відправляюся, коротше говоря, ще на гору. Зараз ми собі гуляємо в центрі, а потім ми відправимося на саму велику гору, скоріше всього, саме в Польщі. І сьогодні десь вже до вечора я повернусь додому. Окей, йдемо далі.
Досить гарно, а то, що ми не виїхали вище.
Блін, що це було?
То я.
Все, ми упали.
Вон сніг, пушти.
Софія там перед нами?
Так. Я не знаю, вони долбойоби, я хотіла до них, сука, вони їбали.
Блін, ну хто саме?
Всі. Юстя з Савеліни.
Та ще хочу сам
Я хотіла до них, а вони мене не взяли.
Вау,
Мене теж не взяли.
Мене...
Все, зняли відео.
Назар, блін.
Друзі, подивіться, як вообще красота. Я просто не можу нічого сказати і немає, нема слів. Просто нема слів. Дуже гарно. Це ще в два рази краще, ніж в Закопане. Просто дуже... Просто дуже гарно. Дуже класно. То не тільки... Та, слухайте, я тут багато чого знімати, мені прийдеться то все по кожному відосикам е, скачувати на комп'ютері, а потім монтаж. Ну, монтувати, коротше. Ну, монтувати це вже фігня. А от треба кожне скачувати, це фігня, це погано. Причому треба опубліковувати обмеження відео, те, що я знімаю. А потім ще треба. А потім ще треба скачувати на комп'ютері, а далі вже легше монтаж. Дуже гарно. Іду подивлюсь, що не видно. О, бачите, щось рухається. О, бачите, машина їде. Таке вже, що зараз дивлюсь фронт. А от, а от місто. Клас, люди, просто я наблюдаю.
Чудово. О! Просто побачив підзорну трубу. Бачите, хтось машина там їздить. І ви побачили своїми очами, що там машина їхала. Усім привіт, друзі! Сьогодні двадцять п'яте червня. Приблизно зараз вісім сорок по польській годині. Скоро буде дев'ята година. Збираємося вже вирушати в Україну. Питання, як зараз задасте, як я провів час, дуже прикольно, класно. Мені сподобалися ці теплі зустрічі і з іноземцями. Сподіваюся, ще будуть таких дуже багато. І це не останній раз. Сьогодні, дивіться, яка гарна погода. Це нам щось дуже пощастило замість якихось дощів. Вчора дощі сильно йшли трохи. І це, а після вчора такий Армагеддон. Що ж, друзі, я вам скажу, скільки тут коштує, наприклад, за один ніч, я тут точно не знаю, тому що я тут то вся поїздка, наприклад, туди і це, і то є все безкоштовно. Це як туристичний квиток. Е, крім того, а як туалет, ну туалет, е, душ нормальний, туалет нормальний. Ну і цей балкон от такий перевіряйте. Бачите? Е, хоч, ну, просто буду мовчати, але бачите, яке воно. Який номер, такий є. Але ліжко хороший. Е, сніданок, от саме я маю на увазі ресторан, дуже хороший. Тобто все, ну, я маю на увазі, де це, але ресторан виглядає гарно, але є мінус один. Там щось не все дають, як думаєте. Це не так, як я був коли, як в Кракові готель Маргарити. А тут як практично ніц. І от, наприклад, сьогодні випив чай і все, тому що тут <laughs> нічого не було. Нічого не було. Тільки хліб і чай. <laughs> Так що тут така справа. Все тоді, друзі, я відправляюсь і скоро сідаю в автобус через десять хвилин. От, автобус там внизу. І вирушаю додому. От вам номер. Люди, подивіться. Це душа. Бачите? Це є душа. Там зеркало, я не йду далі, щоб мене не було видно. Це є умивальник.
То бачите, це є основна кімната, тут люди сплять, тут є телевізор, там балкон, де я був тільки що, е- шафа. Тут, тут теж є така кімната, де можна теж поспати. От, все, це і є той самий номер. Я думаю, що ви вже побачили і зрозуміли. Так що все, люди, я відправляюсь в автобус і виїжджаємо в Україну.
Да, це в мене.
Ми будемо
Ура! Ми тут були, Юстя, з бабусею нашою. Ми тут купляли цей комп'ютер.
Там.
Перемишль.
В мене ноутбук звідси.
У мене теж ноутбук звідси, бреше не звідси. А-а-а.
Так, друзі, я в Україні, знаходжусь на тому місці, де я на самому початку відосі записав. Що ж, скільки я стояв на кордоні, скільки я в тому ка пе пе був, це максимум сорок п'ять хвилин. Нам дуже сильно пощастило. З Польщі там нікого не було, лише тільки маленькі, не то що вантажні машини, а саме евакуатори, то, то тільки їх багато трохи було. А так, звичайних машин не було зовсім. Максимум лише тільки оці машини. Але, але дуже нам пощастило. сорок п'ять хвилин. Могли би швидше, але якщо б спереді нас би якась машина не була, бо там щось перевіряли трохи довго. <coughs> Ой. Друзі, дуже вам дякую за відео. Я думаю, що вам сподобалося. На вже десь так в останні дні, коли був в Польщі, вже мало чого почав знімати і не дуже так вийшло. Ну, типу, тому що це не через те, що е, це не через те, що це не через те, що е, пам'ять, а просто через те, що не хотілося, ну, не через те, що просто забував і трохи не хотілося. Але найголовніше, що багато я записав.
Так що, друзі, гарного вам дня, удачки, до нових зустрічей. Сподіваюся, що в майбутнє ще коли запишу новий блог. Не знаю коли, але як буде, то буде. А ви набирайте максимум до двадцяти лайків. Підтримуйте і гарного вам тижнів і мирного неба.
If you want adventure, then fly alone. But if you wanna travel, then go alone. Yeah, what's the point in us if I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. If you want adventure.